Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Луческу і «Динамо» ведуть перемовини про відхід, де кияни готуються до матчу з Чорноморцем. Які матчі 11-го туру транслюватиме Перший футбольний? З ким у січні буде грати «Шахтар»? Де тепер Україна у таблиці коефіцієнтів УЄФА? І що сказав Блохін у день свого 70-річчя? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Відбувся перший матч 11-го туру української прем'єр-ліги. Ворскла з Полтави грала зі Львовом. На 43-й хвилині Владлен Юрченко, гравець Ворскли, не реалізував пенальті. Класно зіграв воротар Львова. У другому таймі полтавці все ж таки забили. На 53-й відзначився Василь Кравець, забивши свій дебютний гол за полтавську Ворсклу. Полтавці здобувають другу поспіль перемогу. 1-0 у цьому матчі і сьоме очко у трьох останніх турах. Що це? Команда одужує? Чи до стабільності ще далеко? Головний тренер полтавської Ворскли Віктор Скрипник поділився емоціями після матчу. Цитую. «Ми задоволені тим, що заробили 3 очки, адже грали проти єдиної команди, яка у нашому чемпіонаті виступає у 5 захисників. Такій команді дуже складно забити. Можу подякувати своїм підопічним за те, що вони не опустили руки, не знітилися після незабитого 11-метрового і загалом впевнено награли на перемогу. Я вважаю, що ми були ближчими до другого голу, ніж суперник до того, щоб зрівняти рахунок. У Чеснокова зламаний ніс, це вже не вперше, але сподіваємося, що він одужує, якнайшвидше повернеться до нас. Щодо Юрченка, який не реалізував пенальті наприкінці першого тайму, наскільки я знаю, це не перший 11-метровий, який він не забив впродовж своєї кар'єри. Добре знаємо Юрченка і знаємо, що це не вплине на його психологічний стан. Його заміна, до речі, не пов'язана з тим епізодом, вона була за позицією.
зазначив наставник полтавської Ворскли. У суботу, 5 листопада, мають відбутися 4 матчі. Зоря – Металіст, Олександрія – Колос, Металіст 19-25 Верес, Шахтар – Інгулець. Саме матч «Шахтар - Інгулець», перший футбольний, тобто наш канал, транслює сьогодні о 16:45. Пряма трансляція, друзі. Щиро вас усіх запрошуємо. «Шахтар - Інгулець». Нагадаю, турнірна ситуація, як на зараз, така у чемпіонаті України. На першому місці Дніпро-1, 25 очок, у Шахтаря 20, але Шахтар зіграв на один матч менше. Третьою йде Зоря з Луганська, у неї 19 пунктів. Чекаємо на продовження. Київське «Динамо», до речі, змінило місце дислокації. Білосині залишили польський Краків і вирушили до столиці Молдови, Кишинева. Там у команди відбулося вечірнє тренування на стадіоні Зімбру, а також відновлювальні заходи для тих гравців, які брали участь у матчі з Фенербахче. У суботу, 5 листопада, кияни вирушають до Одеси. Нагадаємо, що саме там, в Одесі, має відбутися матч 11-го туру української прем'єр-ліги з місцевим Чорноморцем. У неділю, 6 листопада, на стадіоні Чорноморець. Пряма трансляція на нашому каналі на першому футбольному. Неділя, друзі, 6 листопада, Чорноморець, Динамо о 14:45. Запрошуємо, будемо усіх чекати. Далі переходимо до таблиці коефіцієнтів УЄФА. Після найкращих показників прийшло повне розчарування. Протягом 1-3 листопада у першому сезоні 22-23 програли усі українські команди в Єврокубках. На сьогодні Україна втрачає одну квоту в міжнародних турнірах, а також зменшує представництво у Лізі чемпіонів до однієї команди. Хоча таке вже було. Ми вже опускалися на 16 місце в таблиці після четвертого туру, а згодом повернулися туди, де нам гарантують знову ж таки дві команди у Лізі чемпіонів. Тож наприкінці лютого треба знову підніматися. І дуже важливо при жеребкуванні отримати хороших суперників. Можливі варіанти, за яких буде дуже важко здобути очки. Але розраховуємо і на Шахтар у Лізі Європи, і на Дніпро-1 у Лізі конференцій. До речі, у Шахтаря можливі суперники дуже складні. Зокрема, Рома, Манчестер Юнайтед, Монако або той же Рен, або навіть Уніон з Берліна, який зараз лідер чемпіонату у Німеччині. Так що чекаємо на жеребкування. Дніпро-1 буде грати в одній 16-й Лізі конференцій. До речі, зараз Україна 16-та в таблиці коефіцієнтів. Наші конкуренти втратили шанс на швидкий підйом. Україна єдина за межею топ-12 рейтингу, якій вдалося зберегти два клуби. Тож будемо повертатися і повернутися на 14 місце. Реально. Для цього потрібно хоча б по одному разу перемогти і зіграти в нічию.
Щодо жеребкування, то воно відбудеться у понеділок, 7 листопада. Пряма трансляція на нашому каналі, на першому футбольному жеребкування Ліги Європи і Ліги конференцій. О 13:45, друзі, у понеділок, 7 листопада. Усіх вас будемо чекати. Щиро запрошуємо. Разом з вами першими дізнаємося суперників і Шахтаря, і Дніпра 1. Тож чекаємо, запрошуємо, будемо разом. Продовжуємо випуск. Мірча Луческу залишить київське «Динамо»? Тренер і клуб розпочали перемовини про відхід. У грудні, після завершення першої частини сезону, 77-річний Луческу обговорить своє майбутнє у київському клубі. Перші перемовини про відхід тренера відбулися ще раніше. Про це стверджує «Динамо Київ Інсайт». Цитую. Найважливіше – це обстановка у команді. Якщо двома словами, повне і взаємне несприйняття і відторгнення, нервовість та істеричність, починаючи з відносин між тренерським штабом та гравцями, між тренерським штабом та керівництвом. Всередині клубу активно і безуспішно триває пошук винних, а не пошук шляхів подолання. У цьому вся суть. Що далі? Ну тут тільки совість головний порадник. Адже сказати одного разу «ні» навіть людину, яку ти шануєш, треба вміти. Навіть якщо це боляче кишені, при цьому не забути, що ця кишеня непогано наповнювалася завдяки їй. Але треба сказати дякую і на все добре. Адже були й добрі моменти, чого вже приховувати. Підсумовує «Динамо Київ Інсайт». Чекаємо, що буде відбуватися у київському «Динамо». Тим часом донецький «Шахтар» планує організувати благодійне турне у Сполучених Штатах Америки у січні 2023-го. Зібрані гроші будуть передані сім'ям, які постраждали від російського вторгнення. Гірники планують зіграти 4 товариських матчі у січні під час перерви у чемпіонаті. Уже відбулися перемовини з такими командами, як Інтер Майамі, Даллас та DC Юнайтед. Легенда українського футболу, зірковий нападник київського «Динамо» і збірної України, володар золотого м'яча 1975 Олег Блохін 5 листопада відзначає 70-річчя. У це важко повірити, що Олегу Володимировичу 70 років, але то воно так. Авторитетний британський журнал 442 склав свій рейтинг топ-100 найвеличніших футболістів усіх часів і народів. Там присутній і українець Олег Блохін. Щиро вітаємо Володимировича з днем народження, бажаємо здоров'я, успіхів і, звичайно, тренувати хорошу команду. Цитую Блохіна.
Багатьом футболістам нинішнього покоління бракує відчуття сорому. Програючи відповідальні матчі на зворотньому шляху у літаку, молоді хлопці сміються, грають у карти, роблять все, що завгодно, тільки не переживають за поганий результат. Кінець цитати. Олег Блохін. Олеже Володимировичу, який сором, яка відповідальність? Зараз не до того молодим хлопцям. Минулі ті часи вже давно. Але все ж таки підтримуємо і наших хлопців, і нашу збірну. Ще раз і ще раз вітаємо Володимировича з днем народження. Весь український футбол, я думаю, приєднується до цього. Наш легендарний футболіст. Ну, як на мене, то мій кумир. Не знаю, друзі, хто у вас кумир. Пишіть у коментарях під нашим випуском, який у вас найкращий український футболіст. Будемо чекати. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал. Нас уже майже 66 тисяч. Підписуйтесь, чекаємо, запрошуємо до нашої великої футбольної родини, яка називається «Перший футбольний». Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. І наприкінці кожного випуску новин, як завжди, анонс наших наступних трансляцій. Отже, у суботу, 5 листопада, Шахтар Інгулець о 14:45. У неділю Чорноморець Динамо о 14:45. У понеділок, 7 листопада, на Першому футбольному пряма трансляція жеребкування Ліги Європи і Ліги конференцій о 13:45 стартуємо. Ну а вже у середу Косово, Україна, футзал, відбірковий матч о 17:45. Усі вболіваємо за Україну. Будемо вас чекати, усіх запрошуємо. Ну і на цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.